Друзі, всіх вітаю вас на своєму каналі, всіх радий бачити, за всіма заскучав. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу, відпочити, також і приготувати. Як бачимо, сьогодні я на новій локації. Сьогодні буду сидіти на березі річки. Тут таке уютне місце. Тут ніби такий карман, з однієї сторони річка, з другої сторони дерева й очерет. І тут така прогалинка. Сьогодні я буду готувати картошечку відварену. Притрушу я неї цибулькою, зажарочкою зроблю таку. І до картошечки в мене буде домашній холодець. Зараз я розпакую свої речі, поставлю я чайничка на чайок. Так що заварите чай, каву і приємного вам перегляду. Ось, власне, домашній холодець.
І так, що я сьогодні з собою взяв? Перчинка це на зажарочку. Помідорчик це теж на зажарочку. Ну і цибулинка на зажарочку. Тут дві картоплинки. Ось до одна картоплинка. Це буде картошечка, приправлена зажарочкою. Тоді я ще раз потруся мій холодець. Так, тоді далі. Чай. Він тут п'ється гарячий, холодний і з газованою водою. Тут у мене хлібчик і круасани із повідлом. І так, приступаємо до готовки. Що лишнє ми повністю уберемо. Погода сьогодні неймовірно чудова на вулиці, як ви бачите. Білий мороз вже на поверхні. Але днем ще буде тепло. Так, чудово. Можливо, ще чуть добавлю. Поки рюкзак поставлю. Ох, йо-моє, це що таке було?
Балончик ще новий, і тому він так з таким напором. Поки моя водичка гріється, можна всім привіти передавати, всім подякувати, хто дивиться, хто коментує, хто ділиться цим відео, всім, хто підписується. Підписуйтесь і надалі. Нам до 1000 ще <laughs> небагато лишилося. Давайте ми до листопада місяця добавимося, щоб була 1000. На вулиці не холодно, а як бачите, вже пара з рота йде. Сьогодні така це долинка така чудова. Далеко не вибирався сьогодні. Де таке. Небо неймовірно красиве, блакитне. На дворі осінь, а деякі пташки ще співають. Ось моя водичка закипіла. Обожнюю такий чай. Я вже не перший раз його купую.
Іменно цей чорничний я сьогодні перший раз куштую. Я зазвичай беру чи журавлину, чи обліпіху. А це доволі такий смачний. Відчувається варення із чорних ягод. Ну, я хочу сказати, що оця пачечка на даний момент коштує 25 гривень. Так що за такі гроші повинен бути настоящий чай. Настоящі ягоди, точніше. Так, ну що ж, друзі, я чайок попив. Приступаю я до картошечки. Можна було б і пюре зробити, але я захотів іменно таку картопельку обтрушену. Зразу, напевно, я буду кришити. Так як я не буду неї кришити мелко, а крупно, зразу можна кришити в котілок. Можливо, і три картоплинки буде багато, побачимо. Так, заливаю водичкою. Спершу я трошки підсолю. Достатньо, думаю. Чудово.
Так, поки картошечка вариться, я покришу цибульку. Цибулинку я вибрав. Зазвичай така картошечка готується. Тільки картошка, солька і цибулька. Ну, я вирішив імпровізувати і додати ще перчинку обсмажити. І помідорчика. Ну, вирішив попробувати, як воно буде себе поєднувати. Яке воно в поєднанні. Да, до цієї картошечки пюрешечка була б непогана. Ну, я хоч захотів так. Не сильно мелко і не сильно крупно. О. Зараз вона швиденько приготується. Газ на мінімумі, але чудово кипить. Так, друзі, картошечка моя походу зварилася. Угу. Відставляю поки я її. Так. Завантажую цибульку.
Кришу помідорчика. Да, сюди ще шкварочки пішли б. Але сьогодні обійдемося без шкварок. Помідорчик, перчинку. Перчинку, напевно, я візьму половинку. Так, завантажую перчик з помідорчиком. Може, дивно прозвучить, але я люблю в такій картошці, коли цибулька трішки підсмажена. Ну що ж, друзі, ось до моя картошечка вийшла така смачненька. Зараз буду собі сипати і снідати. І так, друзі, ось до мій стіл. Буду я їсти. Всім, хто зараз їсть, всім смачного. Ну що ж, куштую. Неймовірно смачно.
Друзі, це дуже смачно. Зі свіжим холодцем. Зажарочка неймовірно смачна. Вибирайтесь на природу. Перчинка смак придає такий чудовий. Вона, перчинка, не повністю жарилась. Така наполовину сирувата, але неймовірно смачна. Так, ну що ж, я чудово насолодився картошкою. Ще трохи лишилося. Зараз чай із круасаном поп'ю. До речі, абрикосове повідло. Ну що ж, друзі, моє ПВД вже прийшло до завершення. Я чудово провів час, чудово насолодився тишиною, чудово насолодився сніданком, який я приготував.
Трішки посидів на березі річки. Буду я збиратися додому. Я зібрав свого рюкзака, лишив після себе чистоту, як і прийшов сюди, яка була. І буду вирушати в дорогу. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, діліться, коментуйте та переглядайте до кінця це відео. Всім до побачення, всім до скорої зустрічі.